У сьогоднішньому Євангелію маєме случай ісцелення двох сліпых, просто сидівших у дорозі і просивших милостиню. Колись были мы такі, котрі многоє не розуміли, не знали, вірували першій правдоподобної брехні, обману сього світа, а потім одного разу відкриваються наші очі, і мы видиме безсмыслицю сього світа, ложь і обман, а нині ложь обкрита так красно в обманах, в нечистоті, в злобі, в лукавстві і прикритому сатанізмі. І коли виходили з Єрихона, двоє сліпі, коли вчули, што то Ісус, тот, котрый знає ісціляти, то почали кричати не своїм голосом: «Ісусе, наставниче, помилуй нас!» І от тоді Ісус кличе їх і звідає, і питає їх: «Што вы хочете од мене? Ну от вы сліпі, выбирайте, што хочете. Выбирайте, што хочете». Вони кажуть: «Нам нічого не треба, мы хочеме видіти. Мы хочеме мати зреніє». І мы сьогодні з тыма двома кажеме так же: Господи, не треба нам нічого в сьому світі, но мати зреніє духовноє, видіти Тебе, Господа Ісуса, видіти Тебе, котрый подарував нам спасеніє, Того, ради нас вийшовшого на крест і вознесшого наші гріхи. Хочеме видіти. Маса людей нині познали Христа і пішли сміло в храмы, пішли сміло в кресні ходы, як некий подвиг особливый. По дорозі паде дощ, по дорозі б'ють, перестають, не дають, забороняють, магазины закривають, колодці не дають воды пити, а вони йдуть, а вони йдуть. У них віра і у них добре зреніє. Там повно по дорозі сліпых, котрі кричать на них, сліпі угрожають, сліпі кажуть: «Вам заборонено». А зрящі йдуть, тут їх не пустили, зрячі обійшли другым містом і йдуть до своєї мети. Ето кресный ход Почаївськый, як і всі кресні ходы, ето образ нашого життя, образ наших подвигів. Видіти, які малі діти йдуть разом, йдуть, коли дощ паде, коли сонце палить, а вони йдуть, бо в них є добра мета, добра ціль, фініш добрый, духовный і благословенный. Да, попросили зрення, і Бог і нам нині каже: сила наша в духовному зренію, бо духовно зрячий уже і собі поможе, і другых приведе на путь спасенія. І открылися їх очі, і они пішли уже зрячі.
Пішли на путь, на кресний путь у Царство Божоє. І так Бог покликає нас усіх на кресний путь. Наше життя – то кресний путь. Наше життя – то крестоношеніє. То, що будуть на нас сліпі кричати на путі, як на тих, що йдуть у Почаєво, повно сліпих, деколи сліпі і у формі. А вони сліпі, вони навіть не догадуються, якою радостю наділені крестоносці. І не знають і нині маса людей в Україні, котрі в своїй злобі осліпли, переслідують Українську православну церкву і її дітей мирних, самих надійних, добрих, законопослушних, кричать і криком своїм свідчать. Не мають вони зрення ні історичного, ні духовного, ні теологічного, ні юридичного. Перед нами сліпі люди. Тепер яка наша позиція? Що нам робити з сліпими? Якщо ми зустрічаємо по дорозі сліпого, ми ведь не сміємося сліпого. Ми спішимо подати руку. Якщо сліпий йде на якусь преграду, ми спішимо остановити, обвести його. Ну точно так і тепер нас Бог покликає. Сліпих, котрі на нас кричать, сліпі, котрі на той кресний ход нападають, сліпі, котрі в інтернеті пишуть проти нас каверзи, клевети, наклепи, нечисті, сліпі, котрі проти нас возбуждають уголовні діла, сліпі, котрі супровождають ці діла судебні. Всі ті люди утратили духовне зрення. Но ми громадяни, но ми християни, но ми зрячі. І потому кажемо: Боже, помилуй нас, наших дітей, кресний ход і крестоношення наше, але помилуй і сліпих. Тих сліпих, котрі ще донині не получили духовне зрення. Господи, ми на них не сердимося. Нам не є цікаво у суд їх тягнути. Нам є більше цікаво проситися на Твою помощь, Боже, щоб і вони колись прозріли і з ужасом би увиділи організації судочинства, які вони не обвинителі, а просто злочинці, котрі творять безобразіє публічно. Ну, а разве сліпий видить, одітий він или не одітий, опрятний или неопрятний? Вони поки себе не видять. Божа Мати, благослови нас, бо ми теж йдемо, несемо свій крест до теперішньої ближайшої мети Успенія, якби завершаючого праздника у богослужебному крузі Благослови і нам дойти до того фініша подвигом поста і молитви, любов'ю до своїх ближніх, підтримкою своїх братів, молитвою за всіх гонимих наших митрополітів Павла, Феодосія, митрополіта Лонгіна і всіх священників других, митрополіта Іоаннафана, і всіх тих, хто нині терпить за віру Христову гоненіє. Боже, поможи, молитвами Божої Матері, дай нам, щоб ми розуміли, що всі ці гонення – то лише унікальний доказ, що ми точно на правильному путі, з котрого з нас ніхто не сміє звести. І всі святі, котрі сьогодні святкуємо, просимо і вас, ви, друзі Христові, помагайте, моліться, щоб і ми ніколи не зайшли із путя крестоношення, і туй були би діти Божі милі, благословенні, не пам'ятозлобиві, а в вічності разом зо святими, з усіма настоящими крестоносцями, і ми би наслідували Царство Божоє. Амінь.